Дня, любі друзі! Сьогодні до вашої уваги руни з латуні. Подивіться, які вони гарні. Ой, відразу випала Гебо. Вочевидь, ці руни хочуть з вами подружитися і шукають свого партнера. Вони дуже приємні на дотик, зручні в руках. Завдяки приємній прямокутній формі ви ніколи не сплутаєте, пряма руна чи перевернута. Латунь – це незвичайний метал. Вона чудово проводить енергію та має захисні властивості. Тому ці руни стануть незамінним інструментом як для ворожіння, так і для роботи з рунічними формулами у практиках корекції долі. Придбати їх ви можете в містичній гірлянді на Позняках. А ще тут знайдете все необхідне для рунічних практик – книжки, скатертини, мішечки, талісмани, багато іншого.